Усім привіт! Сьогодні покажемо стан мотоцикла Yamaha M T нуль сім. Мотоцикл повністю новий, сто кілометрів має пробігу. Ну, він повністю новий. Як бачите, він взагалі без пробігу, можна сказати. Тобто, ну, панхонгу на диску, по, взагалі по стану. Я показую всякі нюанси. Ну, нюансів тут, он, якщо ти коліна покажеш, це от заводський. Ну, воно все нове. Із'янів тут я ніяких не бачу. Ти можеш мотоцикл, давайте просто. Ми не будемо показувати оці, ну, мотоцикл новий, нема сенсу просто. Покажи, будь ласка, по кругу його просто. <clears throat> Ну, от гума, щоб ви розуміли, що спереду, що ззаду, вона по центру має оці пиптики. Вон, бачите? Ззаду так само. Тут єдине, що тут на оцій кришці, на глушники, коли везли, ну це не царапина, не вмятина, але от на самому покритті от є отакі сліди, ну я, я не знаю, просто сліди отакі. Це те, що є. Ну воно не царапа, ну якби це, мабуть, все ж таки цара, як мікроцарапинки такі. А, ну і тут, тут ще так. Десь це теж щось, можливо, терло, не знаю. Його майже не видно. От, бачите, новий мотоцикл. Що спереду, що ззаду. Ну і диск гальмівний задній так само. Ну покажи просто так по кругу детально. Я ж кажу, я там ніяких нюансів взагалі ніяких не бачу. Приборку можу показати. А без горить, тому що мотоцикл стоїть. Коли поїдете, він горі, горіть не буде. От зараз сто сім кілометрів сумарного пробігу. Метр дев'яносто два мій зріст.